Всім привіт! Американський журналіст Сеймур Херш заявив, що канцлер Німеччини Олаф Шольц допомагає США приховувати інформацію про вибухи на північних потоках. Про це він написав у своєму блозі на платформі. У лютому 2023-го про власне розслідування, засноване на анонімних джерелах, розповів американський журналіст, лауреат Пулітцерівської премії Сеймур Херш. Він стверджує, що операція з підриву північних потоків готувалася ще з кінця 2021 року, з дозволу президента США Джо Байдена, а провести її допомогли норвежці. У своєму новому матеріалі Херш заявив, що його історія про північні потоки широко обговорювалася в Німеччині і Західній Європі, але в США її майже заблокували в ЗМ. Нещодавній візит Шольца до США включав лише два публічних заходи: короткий формальний обмін компліментами між Байденом та німецьким канцлером перед прес-корпусом Білого дому без будь-яких питань, а також інтерв'ю Шольца, без обговорення вибухів. Канцлер не взяв до Вашингтона представників німецької преси, офіційного обіду не планувалося, як і прес-конференції, звичайної для зустрічей такого високого рівня, підкреслив Херш. Замість цього Байден і Шольц провели 80-хвилинні переговори, на яких більшу частину часу не було помічників. З тих пір не було зроблено жодних додаткових заяв. Херш допустив, що Шольц міг не знати про диверсію заздалегідь, але він допомагає США приховати інформацію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!